Це стародавнє місто в самому серці пустелі виглядає настільки сучасно, що важко говорити про його вік. Це Шибам, найстаріше місто хмарочосів у світі. Його багатоповерхові будівлі з висотою до одинадцяти поверхів зводилися не зі сталі чи бетону, як сучасні споруди, а з глини. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую просто зараз. Влаштовуйтеся зручніше, ставайте спонсором каналу і запрошую вас у подорож до стародавнього міста Шибам. Шибам розташований у долині Хадрамаут в Ємені. Ця територія здебільшого є пустелею, але в сезон дощів сухі русла річок, відомі як ваді, наповнюються водою, що робить її придатною для життя. Розташування Шибама на підвищенні в долині дозволило мешканцям уникнути руйнівних повеней, які неодноразово змінювали обличчя цього регіону. Місто стало важливим пунктом на караванному шляху, що з'єднував Африку, Близький Схід та Індію. Завдяки своєму стратегічному розташуванню Шибам процвітав як центр торгівлі. Особливо активно там торгували спеціями та ладаном. Його будівлі, які височіють прямо з пустелі, часто порівнюють із сучасними мегаполісами, такими як Мангеттен. Але на відміну від бетонних джунглів, ці хмарочоси побудовані з глиняних цеглин, висушених на сонці. Планування міста було геніально простим і ефективним. Вузькі вулички забезпечували природну вентиляцію, а щільність забудови створювала тінь, що захищала мешканців від пекучого сонця. Навіть у найспекотніші дні температура всередині будинків залишалася комфортною. Соціальна структура Шибама також відображалася в його архітектурі. Високі будинки належали заможним сім'ям і служили не лише житлом, а й демонстрацією статусу. Чим вищий будинок, тим впливовішою була родина. Але навіть у такій компактній забудові існувала система, яка забезпечувала гармонійне співіснування усіх мешканців. Але чому саме глина стала основним будівельним матеріалом у Шибамі? Глина була доступною і легкою для обробки, а її теплоізоляційні властивості допомагали зберігати прохолоду в спекотному кліматі. Будівлі в Шибамі досягають висоти до тридцяти метрів, що для тих часів було неймовірним досягненням. Конструкція кожного будинку продумана так, щоб витримувати суворі умови пустелі – від палючого сонця до сильних дощів. Шибам виживав, бо його мешканці відмовлялися здаватися. Після кожної бурі вони відновлювали своє місто, додаючи нові шари глини до стін, укріплюючи фундаменти і відновлюючи пошкоджені будівлі.
У будинках Шибама, хоча основним матеріалом для стін і є глиняні блоки, використовувалися й інші матеріали для структурних елементів, таких як перекриття. Для перекриттів між поверхами використовували дерев'яні балки, які надавали необхідну жорсткість і підтримували вагу верхніх поверхів. Ці балки забезпечували стабільність конструкції, оскільки глина сама по собі не може витримувати значні горизонтальні навантаження. Хоча верхні частини будівель, створені з глиняних блоків, фундаменти та нижні поверхи часто будували з каменю. Це запобігало руйнуванню конструкції від контакту з ґрунтовою вологою і робило будівлі більш стійкими. Зазвичай нижні поверхи використовувалися як склади, а верхні – для житлових приміщень. Це дозволяло мешканцям залишатися в безпеці під час можливих нападів або природних катаклізмів. Така система дозволяла зберегти будівлі легкими, стабільними та придатними для життя навіть у пустельних умовах. Крім того, дерев'яні балки в перекриттях є стандартним рішенням для багатоповерхових глиняних будівель у багатьох регіонах, де цей матеріал широко доступний. Будівництво багатоповерхових глиняних хмарочосів, таких як у Шибамі, тисячі років тому, без сучасної техніки, зокрема кранів, було можливим завдяки майстерності, знанням місцевих матеріалів, використанню простих, але ефективних технологій. Ось як відбувалося будівництво. Блоки глини піднімали вручну або за допомогою примітивних інструментів. Для цього використовували дерев'яні пандуси, похилі платформи або сходи, які будували з глини та дерева під час зведення кожного поверху. На кожному поверсі працювали окремі групи будівельників, які піднімали матеріали та виконували свою частину роботи. Люди організовували ланцюговий підйом блоків, кожен передавав глину чи інструменти на вищий рівень. Будівництво велося поступово, кожен поверх добудовувався до завершення, після чого зводився наступний. Нижні поверхи за цей час отримували додатковий час для висихання і зміцнення. Хоча крани не використовувалися, застосовували дерев'яні підйомні механізми. Це могли бути блоки мотузки, які допомагали піднімати важчі матеріали, такі як дерев'яні балки для перекриттів. Поблизу Шибами не було густих лісів, тому деревину для будівництва привозили з інших регіонів. Але їй треба було небагато, і вона застосовувалася лише там, де була найнеобхіднішою, наприклад, для балок або підпор. Будівництво потребувало не лише фізичної сили, але й спеціальних знань. Кваліфіковані ремісники займалися укріпленням конструкцій, правильним розташуванням перекриттів і рівномірним розподілом ваги. Протягом поколінь будівельники вдосконалювали свої методи, що дозволяло їм зводити більш ефективні та надійні будівлі.
Шибам відомий як Мангеттен пустелі. Він є унікальним містом у Ємені, яке демонструє неймовірну архітектуру з глиняних хмарочосів. Це місто вважається найдавнішим прикладом вертикального планування міста. Більшість сучасних будівель були побудовані вже після Великої повені тисяча п'ятсот тридцять другого року, але коріння міста походить саме із доісламського періоду. Здавалося б, сама природа мала би зруйнувати це місто. Спека, яка випалює землю, дощі, які намагаються розмити глину, повені, які час від часу накочуються на долину, знищуючи усе на своєму шляху. Але жителі Шибама досі не здаються. Їхня відданість цьому древньому поселенню – це більше, ніж просто прагнення до виживання. Це їхній зв'язок із землею, традиціями і спадщиною предків. Але навіть найміцніші стіни не можуть повністю захистити Шибам від викликів сучасності. У дві тисячі восьмому році руйнівна повінь знищила частину будівель, розхитавши віру містян в непохитність міста. Але попри всі труднощі, Шибам продовжує жити, а його мешканці зберігають традиційний спосіб життя. Сьогодні Шибам є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Відновлення міста відбувається, але воно йде дуже повільно. Бракує фінансування, заважають збройні конфлікти в регіоні і велику загрозу представляє ерозія. Попри свою унікальність і той факт, що ви, можливо, у цьому відео вперше почули назву цього міста, Шибам ніколи не був ізольованим. Місто активно взаємодіяло з навколишнім світом і через нього проходили численні торгівельні шляхи. Купці з різних країн приносили сюди не лише товари, але й нові ідеї, які впливали на культуру і розвиток міста. Завдяки цьому Шибам став не просто житловим центром, а важливим вузлом у глобальній мережі торгівлі. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви дізналися з нього щось нове та цікаве, тепер уже з чистою совістю поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал Ільїнойс, запрошую вас стати спонсором цього каналу. І напишіть коментар, що ви про усе це думаєте. Можливо, інші відео на каналі будуть вам корисними, запрошую переглянути. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.